Почати хотіла з, з такої передмови невеличкої. Я колись з чоловіком вирішили оптимізувати свою психотерапевтичну діяльність і зробити це щось по типу такого онлайн чи, ну, просто бізнесу, як, ну, як більш стати більш сучасними людьми, так? Якось оптимізувати це і так далі. І пішли на такі курси по, ну, по тому, як це все робити. І от, значить, один з таких хлопаків, який проводив цю зустріч, каже, що я вже багато років навчаю бізнесу чоловіків, жінок, каже, чоловіків знаю, як навчити, а як жінок досі не знаю. У них це відбувається дуже дивно, каже. Тут пішла на каву, тут квіточка, от тобі бізнес. Каже, цієї логіки я не розумію. <laughs> Тобто ті всі цілі, стратегії, воронки, це все, каже, для жінок якось працює інакше. І я собі думала про те, що, ну, в якийсь момент я зрозуміла, що стала непоганим фахівцем, але думаю, як це розказати людям, я не знаю, <laughs> тому що я також жінка і якось йшла таким інтуїтивним, напевно, жіночим шляхом своїм. Я просто ну, зустрічала якихось вчителів хороших, мені щастило весь час, так, на своєму шляху, і просто хтось з них мені дуже подобався, і я починала за ним всюди їздити. Ну, і так приблизно, <laughs> так приблизно я ставала, ставала фахівцем, так, і, ну, звісно, практикувала багато, бо мріяла, ну, відколи зрозум... стала на цей шлях, мріяла завжди мати приватну практику, так, і е, як це затято йшла до цієї мети. І я до чого? І дуже часто в такі моменти так допомагають друзі. І я там пам'ятаю, Іван, може, не пам'ятає тієї розмови, але якось ми так ділилися з ним по-дружньому якимось складним випадком, якоюсь складною історією. І якось в розмові, від, ну, будучи вимушеною дати відповідь на якісь питання, сама, <laughs> сама зрозуміла, <laughs> як це все треба робити. І я зрозуміла, що коли я працюю з пацієнтами, я все ж таки маю в голові певну психічну призму, через яку я на них дивлюсь. І ця призма була однією до знайомства з реляційним аналізом і трішки видозмінилася після того, як я познайомилася з цим напрямком. Е, е, ну, мені важливо це... Так, зараз яку сторону, так. Е, бо мені здається, якщо ми так... Я хочу почати з неї, так, щоб цю призму передати вам, так, так як я розумію, вона мені дуже симпатична, і е, тоді ці питання е, і нейтральності, і саморозкриття, мені здається, стають, ну, майже такими зрозумілими. <clears throat> Отже, з чого це, ну, почалося все? Почалося, почнемо з того, що запускає психіку в принципі, так? З погляду Фройда, це ще на початку, десь на рубежі <clears throat> дев'ятнадцятого-двадцятого століття, так, він писав про, що психіку мотивує, запускає бажання. Так? Бажання, він про це говорив, говорив про сновидіння, що в сновидінні треба знайти найважливіше – це бажання якесь, так? <clears throat> Тільки бажання і нічого, крім бажання, більше не в стані запустити рух психічного апарату. Потім пізніше, десь вже в тисяча дев'ятсот тридцятому році, він сказав, що є три джерела страждання людини, ну або інакше також те, що запускає психічний апарат. Так? Власне тіло, зовнішній об'єкт і інші люди. І тут він вже ставить на один рівень потяги і об'єкти як можливе джерело небезпеки і як, ну, те джерело, яке створює психічну динаміку. Що стосується реляційного, реляційні аналітики фокусують увагу на значенні ранньої атмосфери і вважають основ, основою психічного формування стосунки з ранніми об'єктами. Тобто, коли пацієнт попадає до нас, то ми розуміємо, що його мотивує поводитись таким чи іншим чином вплив ранніх стосунків. Так, можливо, це і... <clears throat> Тут в мене, як бачите, такий високохудожній малюнок, і, але <laughs> мені здається, він просто наглядно відтворює те, про що я хочу сказати. Отже, яким є погляд на психіку реляційних аналітиків, розуміння конфлікту та несвідомого? <clears throat> Конфлікт формується в такому інтерсуб'єктивному контексті, який не дозволяє дитині інтегрувати його центральний афективний стан через відсутність необхідних емпатичних відгуків особи, що турбується. Е, тобто особа, яка турбується, має певний набір характеристик. І вона взаємодіє з немовлям, виходячи з них. І щось вона буде, на щось вона буде реагувати, а на щось не буде реагувати. І от те, на що не реагує людина, наприклад, там заперечує агресивність у дитини, так? Ну, як би дитина себе не поводила, там, ну, наприклад, там, ти у мене золотой мальчик, чи там золота дівчинка, там, і так далі. І тоді ці, ці стани, вони ізолюються, так? Ці афекти ізолюються. Ці неінтегровані афективні селф-стани стають джерелом внутрішнього конфлікту протягом всього життя, оскільки вони переживаються як загроза для решти інтегрованої частини психіки і для необхідних заради виживання стосунків. Ну, тобто інтегровані, ніби я в кружальце так помістила, не інтегровані так зовні, як, ну, ну, для наочності.
Ця захисна дисоціація певних афектів знову вступає в гру в аналітичній ситуації як опір. Так, тому що ну, переживається як загроза для особистості, хоча для цілісної особистості їх, звісно, не вистачає. Джерело того, що традиційно прийнято називати динамічним несвідомим, можна знайти в захисній ізоляції оцих афективних станів. Ця захисна ізоляція допомагала пережити ранні невдачі в інтеграції цих афектів. Виходячи з цієї перспективи, динамічне несвідоме формують не подавлені потяги, а ізольовані афекти, які перебувають в такому стані через відсутність емпатичних відгуків з боку раннього оточення. Як, і я нагадаю з приводу також цікавого розуміння несвідомого, так, в реляці-, в реляційній теорії, що є три типи несвідомого. Так? Що оце динамічне несвідоме, яке я згадую тут, це мається на увазі ті афекти, які були в свідомості, але пот-, а, а потім витіснені. Невербальне несвідоме – це є в нас емоційний досвід, який ми мали, але який ніколи не був в свідомості. Так? І третє, непідтверджене несвідоме – це е, тоді, коли це стосується травм, трав, травми. Так? Те, про що зараз багато говорять. І також будемо окремо розглядати, як саморозкриття впливає на невротичний тип, наприклад, так? І як саморозкриття проявляє себе в роботі з травмованими пацієнтами. Тому так якби з огляду на розуміння несвідомого реляційної теорії, так воно, ну, роз'єднується більш чітко. Стан самості, який не усвідомлюється і на який не реагує розуміюча і співпереживаюча інша людина, має тенденцію не існувати як жива і законна частина внутрішнього життя людини. Це слова Бромберга, так він це позначав. Е, і якщо вернутися до, ну, тут да, ще одна високохудожня <laughs> картинка. Е, Іван казав, що у нас свій стиль <laughs> є в спільноті. Я більше картинок потім не стала ставити, щоб і, бо Іван підбирав такі високохудожні <laughs> картини минулого разу, а я ну, мені здається, просто дуже, дуже все ж таки наочно можна побачити <laughs> на цій картині принцип нейтральності, так, як він, як він працює. Тобто неможливо вдало сховатися. Так? Е, отже, психоаналітичне пізнання в цілому, так, це специфічне пізнання та розуміння смислів без встановлення фактів.
Фройд ввів або хотів ввести принцип, чи, ну і ввів, в принципі, так, принцип нейтральності в психоаналітичну техніку, бо, ну, щоб окреслити психоаналіз як науковий метод. Тобто він мріяв зробити психоаналіз наукою. І для чистоти експерименту, так, ну, очевидно, що треба було задіяти якісь такі маркери, на фоні яких проявлявся би об'єкт дослідження найкраще. Так, тому він це все створює. Але в нього нічого не вийшло, і, ну, в принципі, добре, що не вийшло, тому що це дозволяє методу трансформуватися, рухатися в відповідності до того, що на даний момент актуально в сучасному світі. З точки зору нейрофізіологічного пізнання, нейтральність неможлива, бо будь-який стимул, який не забарвлюється емоцією, залишається підпороговим, а отже, не стає об'єктом перцепції, тобто не стає просто об'єктом сприйняття. Якщо є контрперенесення, то вже сам цей факт означає, що ніякої нейтральності не існує, бо це протирічить нашій природі. Отже, ми стремимо до нейтральності, розуміючи, що ніколи не зможемо її досягти. Що писали інші автори про розуміння нейтральності? Хофер писав, що нейтральність в психоаналізі означає, що аналітик прагне зберігати стратегічну позицію спостереження за внутрішніми конфліктами пацієнта. Так, тобто, ну, зрозуміло, якщо ми емоційно захоплені, то, в принципі, ми стаємо більше учасниками, ніж спостерігачами. Це також, ну, окрема тема, так, є в реляційній теорії, але, ну, так, ми так опосередковано зачепимо її. Анна Фройд в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Аналітик намагається зберігати збалансовану, нейтральну позицію стосовно психічних структур. Він не приєднується до суперего проти потреб чи навпаки, але прагне зберегти рівновіддалену позицію стосовно ід, суперего і реальності пацієнта. І Бейкер у двохтисячному році висловлює схожі міркування, стверджуючи, що у сучасному психоаналізі нейтральна позиція – це більш вдалий і доречний термін, ніж нейтральність. Так, тобто нейтральна позиція, ну, дійсно, воно якось звучить так більш, більш-менш м'яко і, напевно, включає в себе, ну, якесь розуміння певного балансу, так, між, ну, такою дійсно витриманістю і емоційною залученістю. Так? Поява ідеї саморозкриття.
Після натяків на саморозкриття у Віннікота Маргарет Літл в Британії підтримала цю ідею, а в США Сірлс повідомив про свій досвід саморозкриття, але теорія продовжувала сприймати нейтральність психотерапевта як ідеал і, відповідно, табу на саморозкриття було продовжене. Щодо е, цікава є історія, пов'язана з Маргарет Літл, яку я щойно згадала, це британський аналітик, вона е, страждала на такий граничний стан між неврозом і психозом і перебувала у важких зачасту станах, хоча продовжувала успішно працювати. Вона проходила третій свій аналіз у Віннікота. Вона багато писала статей по контрпереносу і в тому числі там описувала свій досвід роботи з Віннікотом. І е, крім, крім таких психічних важких розладів, її ще в якийсь момент е, гастроентерит, якась така хвороба трапила на неї, якщо, якщо я не помиляюсь, і вона не могла приходити на сеанси. І вона описує, як, е, як Віннікот до неї приходив, так? В той час, коли вона не могла приходити, і вона пише, що Віннікот приходив до мене п'ять, шість, а іноді сім днів на тиждень, по дев'яносто хвилин щодня, протягом приблизно трьох місяців, доки вона не могла виходити. Протягом більшості цих сеансів я просто лежала і плакала, тримаючись за нього. Він не чинив на мене тиску, вислуховував мої скарги і показав, що він усвідомлює мою біду і може її терпіти. Психіка і сома для нього не були роздільними, вони були тілом і духом, які в глибині душі є взаємозалежними аспектами однієї реальності. Іноді їй доводилось дзвонити йому щовечора, дозвонившись, дзвонивши кілька разів, поки він не відповість, перш ніж вона могла заснути. Як вона пізніше описала, це допомогло їй почати стримувати та розуміти для себе глибину свого горя. Ну, тобто я до того, да, як ну, в анекдоті, це ті люди забороняють колупатися на носі. <laughs> Да? Ну, тобто, що, і, ну, і вони думали, ну, очевидно, якийсь час треба було спільноті для того, щоб якось сформувати цю позицію, так, маючи такі випадки, коли, ну, просто, ну, так, безпосередньо доводилось інколи їм підтримувати один другого. Майже не було суперечок про те, що як об'єкт для пацієнта терапевт повинен зберігати свої почуття при собі, обробляти їх і повертати пацієнту у формі інтерпретації. Залишається поширеною думка, що навіть якщо внутрішньо аналітик використовує свою суб'єктивність, для пацієнта він є об'єктом.
Але поступово набирають силу реляційні теорії, які постулюють важливість діади для ментального розвитку протягом всього життя. Це Бенджамін про це писала, Бромберг. За словами Бенджамін, порушення розвитку виникають, коли суб'єктна взаємодія руйнується, і що суб'єктність матері має важливе значення для розвитку дитини, ну як і тепер суб'єктність терапевта. Реляційні автори вважають, що терапевтична зустріч – це зустріч двох суб'єктів і що емоційні стосунки і переживання створюють лікувальний фактор в терапії. Давайте поміркуємо. Я оце, коли готувалась до лекції, сама над цим замислилась. Все ж таки, <laughs> чому реляційний напрямок називається реляційним, ну, тобто стосунковим? І ну, чому я таким питанням задалась? Тобто, перше те, що я згадала вище, тому що психіка працює під впливом ранніх стосунків, які розігруються в терапії між нами. Ну, тобто більше стосунко, стосун, стосунки як переносні, ну, контрпереносні в тому числі. Чи тому, що це зустріч двох суб'єктів? Або щось третє. От, ну, можливо, ви маєте якісь думки з цього приводу, бо ну, от над цим я задумалась, так? Тобто той напрямок, який ми <laughs> так любимо, що все ж таки... Чому, чому я задаюсь цим питанням? Тому що ну, в практиці, наприклад, я маю багато колег, так? Ну, всі ж зараз розумні, освічені, там, літератури багато, книжок багато, і про реляційний напрямок вже знають в тому числі. І такі приходять, значить, і е, якщо ти мовчиш, не саме розкриваєшся, значить, який ти реляційний терапевт, так? Тобто все. І мені здається, що є така тенденція дуже буквально розуміти цей метод. Стосунки, значить, у нас буквально мають бути добрі стосунки. Ну, це, ну, само собою, але все ж таки, ну, раніше, можливо, це таке створення доброзичливих стосунків, це, в принципі, відноситься до робочого альянсу, так, який допомагає витримувати те, що всередині. Але як тут все ж таки, що, що ви думаєте? Чому стосунковий аналіз? Бо це е, суб'єкт з суб'єктом зустрічається і розвивається через те. Чи це, ну, через те, що приносять нам в психіці ранні об'єкти, які з ними були? Є якісь?
Та обидва варіанти.
Обидва не, не будемо. <laughs>
Ні, ну, може, щось третє ще вийде.
Ну, ну так, я просто...
Я зараз подумав, що
І третій теж народжується.
До речі.
Угу. Угу.
Зараз подумав, що ну, зазвичай кожна людина, коли завершуються якісь стосунки, вона сподівається, що інші будуть краще. Кожен психоаналітик, коли чекає наступного пацієнта, ну так теж фантазує, що ця психотерапія буде, наприклад, краще, ніж з попередньою.
Угу.
Що він там не буде робити тих помилок, які робив, робив там з якимись іншими пацієнтами. Ну і, власне, тоді двоє ніби опиняються в кабінеті з якоюсь ідеєю стосунків, і що ці стосунки мають бути кращі, ніж попередні.
Угу. Угу.
Цікаво, чи закінчується тоді ну, це бажання, да, нового стосунку колись. Ну, звісно, що зі смертю закінчується, але поки ми живі.
Угу. Ну, тобто, що аналітик також чекає можливості прояву своєї суб'єктності з кожним новим аналізантом, так, ніби? Якоюсь іншою стороною, можливо, повертатись до нього. Коли зустрічаються двоє, піднімається емоційна буря. Так, і в цій емоційній бурі <laughs> ми маємо, маємо весь спектр таких емоційних переживань. Добре. Поїхали далі. На сьогоднішній день більшість аналітиків приймають той факт, що ми передаємо пацієнтам великий масив інформації окремо від того, що ми їм відкрито повідомляємо. Так? Тобто наша міміка, жести, одяг, не знаю, там обстановка в кабінеті, хода, не знаю, все це, все це впливає. Прийняття того факту, що пацієнт певною мірою реєструє внутрішні стани аналітика, робить поняття аналітичних відносин складнішим. Це не відміняє можливості проєктивних аспектів взаємодії, а також частини, яку відіграють переносні та контрпереносні процеси. Розуміння пацієнтом аналітика – це складний продукт його власного внутрішнього світу та аналітика як особистості. Що, ну, важливо, треба розділяти, так, в цьому питанні саме розкриття – це невимушене і вимушене, так? Невимушене те, що я зазначила, там якісь, ну, ми самі, так, на, і зовнішність в тому числі впливають, і настрій, і так далі. І вимушене. Напевно, напевно, е- звичайно, є частина роботи, яка фокусується, і було би добре, якби опрацювати те, що невимушено розуміє про нас пацієнт, так? Але, напевно, більше всього суперечок і заперечень щодо саморозкриття в цій реляційній теорії все ж таки підпадає до, на вимушене саморозкриття. Ну, те, що критикується, може, більше іншими течіями і так далі. І хотіла би також, щоб ми з вами, ну, поміркували про це.
І все ж таки, я знаю, що тут аудиторія має і, і, і не, не знаю, чи є тут початківці, мені здається, що тут всі з таким досвідом малим і ще більшим, не малим і ще, і ще більшим. Тому хотіла би, щоб ми попробували поділитися також думками, ну, з приводу, ну, наприклад, так? Тобто три пункти таких самих важливих щодо саморозкриття. Асоціація до сновидінь пацієнта, деталі життя терапевта і розкриття контрперенесення. І що, ну, по кожному цьому пункту я би хотіла, щоб ми з вами пройшлись, подискутували. І, наприклад, що робити з асоціаціями до сновидінь пацієнта? І чи це є саморозкриттям, чи це є, ну, чимось іншим, чи ем, як ви робите, так? Як ви робите, чи ви чекаєте, щоб пацієнт тільки асоціював на сновидіння, чи ви допомагаєте, як ви робите? Я пам'ятаю, коли приходили такі моменти, не знаю, там, е, ну, умовно, я там приходила і переплутала час, наприклад, зустрілася з якимось клієнтом, мене щось там вразило і так далі. Е, Коли я задавала питання конкретні там, ну, з будь-якого приводу, то е, це дійсно важливо, коли аналітик перепитував, а ви дійсно хочете знати відповідь на це питання? Е, це мене зупиняло, і я казала, ну, наприклад, ну, не знаю. І тоді, ну, він чекає, доки коли був такий момент, що я казала, там, типу, ну, потребую, чи там хочу, так, то, ну, він казав. Але оцей момент, хто був ініціатором розкриття, тобто в будь-якому випадку, коли імпульс, ініціатива, так дуже важливо, ну, чи від пацієнта, чи то важливо, ну, якби, чи ви дійсно хочете це знати. Бо інколи питання може бути задане провокативно, і це, як знаєте, як в едіпальній позиції двері в спальню. Е, нема нічого гіршого, якщо ти раптом їх відкриєш. Так краще, хай вони залишаються закритими. Тому, ну, це такий, ну, хороший технічний, швидше, такий момент, так, перед тим, як це все почати, можна перепитати, чи дійсно. От. Ну і це були позитивні чи негативні переживання, також, ну, виходячи з контрпереносу, так, це. Окей. На думку деяких авторів, саморозкриття контрпереносу терапевта – це запрошення пацієнта визнати терапевта окремим суб'єктом, у якого є свої почуття, деякі з яких подібні на почуття пацієнта, а деякі відрізняються. На цю подію можна дивитися як на запрошення визнати почуття психотерапевта в лімітованій формі. Це м'яка версія вимоги визнати іншого. Це визнання почуттів терапевта, а не абсолютне визнання його, його поглядів, потреб і цінностей. Тобто, саморозкриття контрпереносу може бути містком між однаковістю і інакшістю, таким чином сприяючи взаємному визнанню. Тут коротенький приклад, який я взяла з однієї статей, які, які є в нашій чудовій бібліотеці, якою я запрошую вас всіх користатися завдяки е, окремим людям, які знаються на е, нових технологіях. Так це просто чудово працює.
Отже, мати трьох підлітків вигнала доньку з дому після агресивного протистояння між ними. Трошки скажу, про що йдеться. Йдеться про те, це автор розглядає те, що ем, найбільш, е, найбільше потреби, можливо, в саморозкритті є з е, пацієнтами з порушеннями особистості. Так? І м, йдеться про це, а саме про е, комплементарне контрперенесення, коли ми співчуваємо е, пацієнту, так, кон- конкордантне – це коли ми е, емпатично більше приєднуємось до об'єкту, з яким іде суперечка, скажімо. От, і, ну, про це йдеться. Терапевт переживав співчуття до доньки через адресований їй гнів, але утотожнював себе із матір'ю, яка відчувала себе безпомічною, злою і безпорадною. І терапевт каже в цій ситуації, так, матір, яка вигнала доньку підлітка, каже: мені важко чути, що ви відчували, що іншого вибору, крім як вигнати доньку з дому, не було. Тобто, в принципі, ця фраза, яка містить і розуміння пацієнтки, і розуміння доньки, між якими є конфлікт. Пацієнтка на це агресивно реагує і каже: я не виношу, що ви проти мене. Тобто терапевт вкладав в свої слова як узгоджену, компліментарну, так і взаємодоповнюючу чи конкордантну ідентифікацію, як з мамою, так і з донькою, а пацієнтка сприйняла це тільки як те, що терапевт ідентифікується з її донькою, і що дуже часто помилково такі коментарі сприймаються як відсутність емпатії у терапевта. Так? І ну, я тут, цей приклад мене зацікавив, він ніби так викладений так, як я вам його тут озвучую, і мені хотілося його продовжити. Я думаю, що можна сказати терапевту після такої відповіді. І, і можна так, ну якщо знайтися, <laughs> так, якщо бути такі, якщо знайтися в цій ситуації, то можна було би сказати, здається, ну тут між нами щось таке, як між вашою, між вами і вашою донькою. Так, коли вона має іншу якусь позицію, то ви переживаєте, що вона проти вас. Е, зрозуміло, що ми не можемо поміняти принцип анонімності на режим саморозкриття. Так? Саморозкриття не має випереджати чи замінювати роботу з переносом. Так, також що, е, напруга переносу контрпереносу може нас будити імпульс до саморозкриття, також треба це відслідковувати. Було б добре, якби ми справлялись з впливом на пацієнта незумисного саморозкриття перед тим, як думати про саморозкриття якихось фактів свого життя.
І найбільш виражений аспект суб'єктивності – це мислення, все ж таки, так, тут звучало вже, що... І тому, я думаю, такий, в принципі, висновок коротенький з цього всього, що е, дійсно важливо проявляти свою суб'єктність, але спосіб прояву своєї суб'єктності кожен обирає той, який йому до вподоби. Можливо, цього достатньо буде просто висловлювання своїх думок відносно чогось. Можливо, в якійсь ситуації комусь пасує саморозкриття, можливо, комусь пасує саморозкриття, контрпереноси і так далі. Це все, я вважаю, на індивідуальний такий розсуд кожного, але ну, важливо, щоб ну, ну, напевно, мислення, ну, це найбільший вираз нашої суб'єктності, правда? І тому, е, окей, я закінчу тоді такими фразами. Все дуже просто, каже Роберт Гросмарк. Вислухайте пацієнта і станьте тим аналітиком, який потрібен пацієнту, а не тим аналітиком, яким, на вашу думку, ви є або маєте бути. Насправді я знайшов це абсолютно звільняючим. Я дуже дякую вам за увагу.